Ну, Катя гарно заспівала нам. Ми співаємо з екранів, а вона так просто заспівала свого розуміння. Хай Бог благословить її. Хай росте це дитятко і буде благословенне Богом. Ми будемо продовжувати наше зібрання, в якому будемо прославляти і величати ім'я нашого Господа. Книга пророка Єремії, восьмий розділ сьомого вірша, це відоме місце для нас. «І видає бусел у повітрі умовлений час свій, а горлиця й ластівка та журавель стережуть час прильоту свого, а народ мій не знає Господнього права». Ще в далекі часи Господь звернувся через пророка Єремію до народу свого. І для прикладу він узяв бусла, узяв горлицю, ластівку і журавля. І чому-то Бог нагадав, що бусел у повітрі видає умовлений час свій. Сама горлиця, ластівка й журавель стережуть час прильоту свого, а народ мій не знає Господнього права. Ми з вами не знаємо, коли прийде наш Спаситель Ісус. Ми не знаємо з вами, коли кожного із нас Він відізве від цієї планети Земля, де проживаємо ми. Але кожний із нас повинний бути готовим до зустрічі із нашим Господом Ісусом Христом, тому що цей бусел у повітрі, він знає свій час. І ці птахи, як горлиця, ластівка й журавель, вони наблюдають час прильоту, час відльоту, а народ не знає Господнього права. Але коли ми читаємо з вами Євангелію від Матвія, двадцять четвертий розділ і сорок третій вірш, «Знайте ж це, щоб коли б знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Ви знайте оце, якби видав господар, в яку пору прийде злодій, то він пильнував би і підкопати дому свого не дав би. Господар пильнував би, він не спав би, він не дримав би, він чатував би, Ось того злодія, у яку пору він прийде, але господар не знає і може спокійно, як дехто нагадує, і ось тут у зібранні дозволити задрімати, заснути, ну просто так повести себе, аби скоріше закінчилось зібрання. Но знайте оце, якби видав господар, у котру сторожу прийде злодій, то він пильнував би і підкопати дому свого не дав би. І сорок другий віршик: тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь. Ви пильнуйте, ми пильнуймо, тому що ніхто із нас не знає, у який день прийде Господь. Хоча ми всі сьогодні з вами чекаємо дня приходу нашого Господа Ісуса Христа, ми чекаємо того часу, коли прийде Господь за невістою, за нареченою, за церков'ю своєю, і ми хочемо зустріти Його не спячими, не дрімаючими, але бодрими, тому що, дорогі мої, тих десять вони задрімали і заснули. Ми приклад маємо цей яскравий, не будьмо подібними до дівчат нерозумних, які узяли каганці, але в посуду не взяли оливи. Будьмо подібними до мудрих дівчат, які каганці взяли і в посуду оливи узяли. І вони чекали всі нареченого. Я не буду на тому поширюватись, але будьте готові, пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь. І далі тридцять шостий вірш. А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського, бо так само, як за днів до потопу, всі їли і пили, женились і заміж виходили аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав, так буде і прихід Сина Людського. Про день і годину не знає ніхто. Про це розповідає євангелист Матвій. Не знає сьогодні ні ангели, ні син, лише сам Отець. Але він каже, як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Ну що відбувалося за днів Ноя? Люди їли, люди пили, женилися, виходили заміж аж до дня, коли Ной увійшов до ковчега, і не думали або не знали, аж поки не прийшов потоп і всіх не забрав. Ми живемо з вами сьогодні у той же час, коли ми їмо, коли ми п'ємо, хтось жениться, хтось заміж виходить, ну життя продовжується, але ми разом з тим повинні знати і думати, що ми наближаємо прихід нашого Господа Ісуса Христа. Ми йдемо на зустріч з нашим Господом. І чому, коли ми читаємо з вами уже друге післання апостола Петра, це третій розділ і відомий нам двадцять шостий вірш. День же Господній прийде, як злодій уночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній погорать. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути у святому житті та побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня. І далі читаємо чотирнадцятий вірш. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі день Господній прийде. Але так, як злодій уночі, коли ніхто не буде чекати, ніхто не буде пильнувати, надіятись на той день, що він прийде, тому що хто-то відтягує прихід Господній ще трошки далі, тому що живе гарно, живе заможно, і йому не хочеться, щоб уже приходив Господь. А хто-то сьогодні у бідноті, хто-то в ніщиті, і люди, які сьогодні люблять Господа, вони кожного дня просять, щоб і він прийшов. День Господній прийде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній погорать. А коли все оце поруйнується, якщо це все так станеться, то якими мусимо бути ми у святому житті?
У побожності, коли ми чекаємо і прагнемо приходу скорого Дня Божого. Ми чекаємо, ми хочемо, ми прагнемо, щоб прийшов наш Господь. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для Нього нескверні та чисті у мирі. Це ми з вами повинні пильнувати над собою, щоб ми знайшлися для Нього нескверними, знайшлися чистими у мирі, тому що Господь цього хоче. Ми хочемо, щоб і сьогодні діяла Божа благодать. Ми хочемо, щоб і Дух Святий працював, щоб і сила Божа наповняла і наші серця, і в наших зібраннях, але кожен із нас повинні переглянути себе і своє відношення із Богом своїм. Коли ми читаємо пророка Малахію, четвертий розділ і перші вірші, бо ось наступає той день, що палає, як піч, і стануть всі пишні, та кожен, хто чинить безбожне соломою, і спалить їх той день, який наступає, говорить Господь, який не позаставить їм ані корня, ані галузки, а для вас, що ймення мого, а для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування у проміннях його. День той наступає, і він палає, як піч. І каже, стануть всі пишні, і кожен безбожний, він стане соломою, і попалить їх той день, який наступає. Но чому то Господь каже до своїх, а для тих, хто імені мого боїться, зійде сонце правди і далі, дорогі мої, лікування у проміннях Його. Як хочеться у ці останні дні перед приходом Ісуса любити нашого Господа, жити за Словом Його і чекати не зі страхом, а з радістю чекати дня приходу нашого Господа, тому що хочемо ми чи не хочемо того, а Господь наш прийде. І Він нагадує нам в об'явленні Івана Богослова, двадцять другий розділ і дванадцятим віршом: «Ото незабаром приходжу, і зі мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно із ділами його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шата свої, щоб мати право на дерево життя і ввійти брамами у місто. Ото незабаром приходжу, каже Господь, Я прийду незабаром і не сам, заплата моя зі мною, щоб кожному віддати згідно із вчинками його. Господь прийде із платою для кожного із нас, і Він воздасть кожному за нашу працю, за наші учинки. Блаженний, хто випере шата свої, буде мати право на дерево життя, щоб увійти у місто ворітьми. Тому, друзі мої, не знаючи дня і приходу нашого Господа Ісуса Христа, пильнуймо, живимо так, щоб і нам завжди мати впевненість на зустріч з нашим Господом. Хай Бог поможе, благословить кожного сьогодні, тому що всі ми з вами хочемо бути там, де є наш Господь. І один псалом: «Птички небесные, чи птички Божьи домой, собирайтесь, нам к отлету настала пора. Чище с перышек грязь очищайте, чтобы легче лететь в небеса. Нам домой, нам домой, нам домой в небеса. Там ведь Родина наша с вами, друзья, там наша батьківщина, там наша земля, там наше місце пробування. Хай Бог поможе і нас поблагословить. Я хотів би, щоб ми у цій молитві просто подякували нашого Господа, що Він любить кожного із нас, і разом з тим попросили в Нього, хай дасть нам Господь сили просто ободритися, зміцнитися на дусі і дякувати Богові, що Він одного разу дав нам спасіння, дав нам прощення, дав нове і вічне життя, тому що один Господь, який, дорогі мої, знає сьогодні нас по імені, Він знає наші вчинки, наше життя. Ми подякуємо Йому і попросимо, хай Бог сьогодні поможе нам скинути усякий тягар, усяку пилину з наших очей і дивитися очами віри, чекаючи Господа Ісуса Христа, Його приходу. І коли Він настане, я скажу: Господь, я так давно Тебе чекав, і Ти прийшов за мною. Піднімаємося на ноги, дякуємо Бога, просимо благословення. Хай Бог благословить усіх.